Ну що, встановили в черговий раз білі двері щитові. О, дивіться, які вони гарненькі, чорні ручки, чорні петлі. Оце якраз двері якісні. Це двері покриття ПВХ, не кортекс, не поліпропілен, не кошпон, не політекс. Це папіросна бумага, а це іменно ПВХ. І дивіться, торець дверей іде ABS крайка, вона 2 мм. Вверх, покажу вам, вверх також. І низ, вона повністю закрайкована. Повністю отак. Коробочка, тут ще зробили арочку, оздобили ось так на кухню. Це у нас кімната. Ось тут у нас кімната. Санвузол. Ось іще один санвузол. Щоб там хто не казав, білі двері виглядають дуже суперово. На всі часи. Ну, тут санвузли. Санвузлик ще отакий раз. Отут підрізочку зробили трошечки під подіум. Ось такі дверцята. Так що, кому потрібні якісні двері білі, щитові, замовляйте, контакти в шапці профілю. Будемо раді вам допомогти.